За это, кто на мне солярку, блядь, кто меня кормить будет?
Прийшли один день, другий день, а такі рішення, коли вони будуть?
Я нахуй сидит в гостинице, сука, я уже неделю, я 10 дней нахуй, блядь, ни ноги не мыл, нахуй. Я тебе дам трусы, мне ты постираешь, блядь.
А его это ебет, блядь.
Я тебе дам стирку, блядь, заберу.
Первый день приехал. Да кого это ты?
А меня ну ебет, а я 10 дней тут стою, нахуй.
А ты интересовался, сколько мы тут сидим, блядь? Ты заинтересовался?
Звони, сука, своими выпускай, нахуй.
Позвонил. Ну вот звони,
И все, блядь.
Еще, ну пусть принимает законное решение.
какое дело мы имеем к ним,
Когда я потом буду?
Ну вы занимаетесь беспределом.
объясни. Какого дела мы
Вы вообще
Ну что вы
имеем к ним, блядь?
хуйней занимаетесь.
понимаете, ну что вы делаете?
Что мы имеем к ним?
Убери нахуй свою
Какого
Ну это
машину, сука, и выкидай
документа?
вообще третьи лица, короче, к вам никакого
ее на костер, нахуй.
Мы вообще тут не при
отношения
И все, блядь.
делах, блядь,
сюда не имеют.
Ты
Что вы делаете?
понимаешь, в этой конторе, блядь.
приехал, руки в карманы, блядь. Тебя пидора кормят тут, сука, блядь, всю хуйню, блядь.
Ну ви розумієте, що це просто капець.
А кто нас будет кормить, нахуй? У меня дома, сука, семья, дети, у тебя что, блядь?
Ну мені водителя дзвонять, короче, що мені робити?
А ты, сука, до сих пор дрочишь ходишь, нахуй.
Ебете мозги тут уже, блядь, сука, 10-й день.
Я не знаю. Полный, полный беспредел. Ну, я видел много следственных действий, короче, но такое издевательство над людьми, это люди, которые тут живут уже восьмой день, девятый.
10-й, блядь.
Десятый. Им СБУшники говорят, что они тут будут сидеть, короче, до 15 января, месяц. Месяц, ну да. Воды нет, еды нет, топливо заканчивается, что?
Еды нема, никто, солярка заканчивается. За что
Они еще день, я, ребят, еле остановил, короче, сейчас будет самосуд тут.
Да, блядь, вила, блядь, и иди нахуй вперед, блядь, там что будет, то и будет.
Так а что не надо делать?
Ну так а что делать?
А что делать им?
Ну что делать?
Ну дайте им топливо, дайте еды, короче, что не надо делать? Дайте документы.
Це ще
Вот при чем водителя?
хуже, чим ту машину перекинути. Нас держать, беруть така. Тупо. За який хуй? Я вибачаюсь за вираження.
Ну хтось в Києві хоче собі грошей заробити на Новий рік, короче, а хлопці должны тут мерзнути.
Це вже просто на піку. Ну так уже таку солярка осталася, автономки, блядь.
За 10 дней ты бы еще 2-3 сделал бы, блядь.
Адвокат Зубрицький Олександр Олександрович, представник ТОВ «Атол Аграно», ТОВ «Кріста Ойл Україна», ТОВ «Металс Україн ЛТД» вимушений сьогодні, 28 грудня 2024 року о 16 годині 20 хвилин. Прошу зафіксувати час. Наразі сьогодні, 28 грудня, імітуючи факт проведення обшуку, а фактично блокуючи усі підприємства, які здійснюють тут законну господарську діяльність саме на території Одеського морського порту, вони, прикриваючись цим судовим рішенням, імітують факт проведення обшуку та фактично його не проводять. Єдина мета, яку вони досягають, це блокування роботи усіх підприємств. Блокується вигрузка усієї сільськогосподарської продукції, погрузка сільськогосподарської продукції. Зазначений факт можуть підтвердити усі працівники, які тут працюють. Будь ласка, підтвердіть факт того, що сьогодні взагалі не перебувала особа, яка проводить обшук. Крім того, наразі тут присутній адвокат, який представляє особу, юридичну особу, яка є власником майна та зберігає відповідне майно на терміналі ТОВ «Атол Аграно».
Які також не дають вигрузку сільськогосподарської погрузки, прошу вибачення, сільськогосподарської продукції. Будь ласка, назвіться.
На жаль, це так. Я Радіонов Олександр, дійсно представляю інтереси ТОВ «Санол та Корм». В даному випадку дійсно здійснюється блокування. Фактично підприємство заблоковано, діяльність не лише цього підприємства, а десятка інших підприємств. Жодної товарної продукції на територію порту не вивантажується і не завантажується на суда. Тому зазначене явище треба щось робити з ним і або продовжувати слідчі дії, або завершувати слідчу дію, яка триває вже з 19 грудня 2024 року.